Хотів отримати 1000, а втратив 20. В Івано-Франківську аферисти ошукали пенсіонера, який намагався отримати виплату від держави. Через фішингове посилання зловмисники списали з його карти усі заощадження. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Нова шахрайська схема пов'язана із так званою тисячею Зеленського.
Шахраї використали платформу однієї з найбільш популярних соціальних мереж, у якій опублікували оголошення про можливість оформлення грошової допомоги у розмірі 1000 гривень.
В Івано-Франківську жертвою аферистів став 74-річний пенсіонер. Він перейшов на сайт за посиланням та ввів дані свого банківського рахунку. Опісля чоловіку зателефонував нібито представник фінансової установи.
Однак після виконання всіх цих умов заявник отримав сповіщення про списання майже 20 тисяч гривень з його рахунку. За цим фактом шахрайства слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці нагадують, отримати допомогу від держави можна лише на сайті соціальної політики, у застосунку обраного вами банку чи у Дії. І закликають не переходити за посиланнями, які ви одержали від невідомих.